Ція через суд, чому кримчанам складно домогтися українських виплат, покарати Росію за злочини, які головні підсумки кримської платформи у Ризі, винести Леніна з Мавзолею. Ахтем Таблаєв на молодості анонсував новий фільм. Галина Афанасьєва із Сімферополя. Жінка на пенсії з 2003-го, з окупованого Криму, до доньки на Київщину виїхала у 2020-му, а вже після повномасштабного вторгнення звернулася до пенсійного фонду України. «То, що я з Криму це все приговор. Обращалася в Пенсійний фонд України і мені дали відповідь, що іде війна, треба чекати кінця війни. Коли cool та війна закінчиться, ніхто не знає, щоб поновити українську пенсію кримчанам. Необхідний був документ, який підтверджує, що вони не отримують пенсію від Росії. До 2022 року пенсійний фонд України звертався до органів пенсійного забезпечення РФ, які надавали таке підтвердження: вже майже три роки, як наша країна розірвала дипломатичні відносини з Росією, і це зробити неможливо. Пояснює адвокат Віктор Вуйко. Вони в своїх відмовах зазначають, що ви маєте стаж, що маєте право на пенсію, але вибачте. Повномаштабна війна, ми не можемо витребувати пенсійну справу від пенсійних органів Російської Федерації. Натомість у пенсійного фонду є свої пропозиції. Що запропонували їм? Розповідає донька пані Галини Ольга Афанасьєва. Єдине, що предлагають нам пенсійний фонд, це звертатися до суду. Ми звернулися до суду. Півроку вже йде цей процес, але поки що немає ніякого результату друге що нам пропонує пенсійний фонд це поїхати в крим забрати свою особову справу привезти. але ми чудово розуміємо що це неможливо тому що ми по перше не можемо туди заїхати а по друге Ті кримчані, які виїхали на підконтрольну територію, на набагатьох там відкрити уголовні справи. Світлана Калиновська із Севастополя теж зіткнулася зі схожою ситуацією і подала позов до суду, аби домогтися поновлення української пенсії. Вона живе у Києві із 16-го року, але відверто каже, що до 2022-го отримувала російську пенсію. Останній раз я була в пенсіонному фонді. Нашому. Як вони розмовляють з кримчанами? Вони кажуть, так, бо я цю війну розв'язала. А чому ви раніше не зробили? Я кажу, ну раніше я думала, що війна це на пару тижнів. По-друге, я приходила, ви самі казали, получайте там, бо там більше, тут буде менше. І по-третє, не було ніяких перешкод. Яка мені була різниця? Тут навіть і краще, що я беру гроші там, а не тут. В своїй державі, бо в пенсіонному фонді завжди не, не вистачає грошей. За словами Світлани, її знайома з Криму через ці бюрократичні труднощі знайшла оригінальний спосіб, як отримувати хоча б російську пенсію. У мене є подруга, вона живе в Харкові. Вона отримує пенсію через Тайвань, через біткоїни. Ну я чула, що є такі біткоїни, але мені вже 81 рік і мені розібратися з цим. Ніяк подібні судові справи щодо поновлення пенсії кримчанам виграшні, говорить адвокат Віктор Вуйко. У нього зараз більше 20 таких клієнтів. Ніхто не знайде будь-якої справи, де пенсіонер, який має чи необхідний страховий стаж, встановлений тим же територіальним управлінням пенсійного фонду. Перемістився, отримав довідку. ВПО звернувся, будь ласка, призначити мені пенсію і отримав би від суду відмову. От немає таких справ. У нас є навіть такий юридичний жарт, що у нас пенсійні фонди для кримчан. Це якраз місцеві адміністративні суди. Цьогоріч, 25 квітня, Верховна Рада України ухвалила закон, який спрощує механізм поновлення пенсії для кримчан. Згідно з ним, пенсіонерам необхідно лише написати заяву до пенсійного фонду про неотримання виплат із РФ. каже заступниця представника президента в автономії Ольга Кур. Мішко. То був проголосований закон, він підписаний, набрав законної сили, набрав чинності, і є певний проміжок часу, протягом якого має бути напрацьований саме цей порядок. Бо закон задає рамку, саме як має відбуватися ця процедура, там як куди нести заяву, наприклад, що має докладатися до цієї заяви, як має відбуватися розгляд цих документів. Вони встановлюються в уже кабінету міністрів на своєму рівні. То зараз на даний момент, наскільки нам відомо, відбувається напрацювання саме цього порядку за словами ж Віктора Вуйка, механізм реалізації цього закону вже мав би бути напрацьований і затверджений кабміном. У нас закон має вищу юридичну силу. Підзаконні акти мають нижчу юридичну силу. Тобто, якщо цей закон вже існує, тим більше це і це процедурне питання. Воно деб'язкове. Ну тобто, тут немає якихось, не ну, тут не може бути якихось підзаконних актів, які б там сказали, яка це має бути бумага, там скільки там має бути абзаців, там не знаю, скільки там має бути клятв. Що людина не отримує пенсію в Криму, і от навіть люди зараз звертаються і роблять вигляд, що нічого не існує, нічого не прийняли. І як під копірку знову немає пенсійну справи з Криму і так далі. І так далі. Суспільне Крим ще 23 вересня надіслало запит до Міністерства соціальної політики, яке координує діяльність пенсійного фонду України. Нам обіцяли надати відповідь, але її немає досі. Галина Афанасьєва та Світлана Калиновська ще чекають на рішення суду щодо їхніх пенсій. Говорять, змушені жити на заощадження і зараз. Рахунок рідних мені допомагає онука, це дочка моєї дочки помер, померли. А вона мені каже: бабка, баб, бабуля, я тебе прокормлю. А я все життя працювала. Я завжди в мене була хороша зарплата. Я всім допомагала, дітям допомагала внукам. І щоб чекати, щоб хтось мені дав ту миску каші. Вікторія Кордубан, Євгеній Майоров, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини, Крим. Крим український а Росію необхідно притягнути до відповідальності за міжнародні злочини. Із цим погодилися делегати третього парламентського саміту Кримської платформи. Експерти, підсумовуючи головне із ризької зустрічі, відзначили, що на міжнародному майданчику прозвучала українська формула миру а також предметно обговорювалася необхідність звільнення політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. Цього року це була рекордна цифра: 70 країн. де хто вмикався онлайн. Я чесно кажучи, чи вже не рахувала фізична присутність, мені здається, була десь 50 країн. Дуже зачепили виступи представників Тонго, Чилі, Аргентини і, наприклад, спікера парламентської асамблеї НАТО він там просто запалював такі вогні, дуже жорстко проїхався по непрацюючому міжнародному праву. Попри всі намагання Росії знищити нас як державу, всі треки кримської платформи, вся архітектура кримської платформи продовжує працювати і всі виміри новий фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва, роль Криму у кінематографі. Та які ж герої українського півострова заслуговують, аби їх побачив глядач на великих екранах. Про це говорили учасники панельної дискусії на міжнародному кінофестивалі Молодість, де вперше цьогоріч провели Кримсько-татарський день. Сьогодні важко собі уявити в окупованому Криму. Як живуть люди, які які не є колаборантами, які відстоюють свою і нашу свободу. І тому для мене дуже важливо, щоб ця тема пролунала на нашому фестивалі. 30 жовтня відвідувачі мали змогу переглянути стрічку Ахтема Сейтаблаєва Чужа молитва. Це історія кримської татарки Сайде Аріфової, яка врятувала 88 єврейських дітей під час Другої світової війни у Криму. До того ж, у коментарі для Суспільне Крим режисер розповів, що зараз разом із ГУР працює над фільмом про їхню спецоперацію Синиця, коли російський пілот перегнав із Курська до України транспортно-штурмовий вертоліт Мі 8 А ще Сейтаблаєв каже разом із командою, написав сценарій до фільму, який стане сучасним переосмисленням. Стрічки пропала грамота. Трошки спойлеру. Це два бійця сьогодні відправляються з сьогодні з фронту відправляються по завданню до Москові, до мавзолею винести того леніна з того мавзолею бо задовбав. Але головною метою буде все ж таки повернути україномовну версію. Конституція або як сьогодні сказали хартії пакту о вільностях да козацьких біліпорлика до, до України. Ну а по дорозі це таке буде пригодницьке, авантуристичне Гротисково, можливо, роуд муві історикиня Джгульнара Абдулаєва каже, що ще десятки відомих кримських діячів також заслуговують на власні фільми. Зокрема, розповідає про Аліма Айдамака, якого називає кримсько-татарським довбушем. Він жив в х роках дев'ятнадцятого століття в Криму, і так склалася доля в нього. Що він дійсно став таким собі розбійником, як його називали. Переважно вже окупаційна влада, тобто російські чиновники, тому що він саме грабував цих російських чиновників, які творили недобре діла з його співвітчизниками. Цьогоріч це вже 53-й кінофестиваль Молодість. До його програми увійшло 123 фільми із 44 країн. Триватиме фестиваль до 3 листопада. Вікторія Кордубан, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.